Російські атаки в районі Часового Яру та обстріли українських міст в Україні. Британська щоденна газета оригінально попереджає про загрозу для країн Балтії. А на пікніку тисячоліття у Варшаві розпочинаються покази мод. Російські війська атакують українські позиції поблизу Часового Яру. Територія навколо цього міста наразі є однією з найгарячіших точок на фронті. Інтенсивні бої в цьому регіоні тривають уже кілька днів. Росіяни бомбардували Херсон, кілька житлових будинків зруйновано та пошкоджено. Бомби потрапили в школи та медичні заклади, щонайменше одна людина загинула. У Куп'янську Харківської області російські війська обстріляли житловий район. Під завалами загинув чоловік, серед іншого було знищено автомобіль, у якому перебував лікар. Уночі російські безпілотники атакували Слов'янськ Донецької області. Атака була зосереджена поблизу залізничного вокзалу. У Донецькій області загинуло 4 людини та 17 отримали поранення. Українські сили оборони повідомляють, що минулої ночі було збито загалом 57 російських безпілотників. Напередодні росіяни втратили майже 150 безпілотників. Британська щоденна газета The Telegraph оригінально попереджає про загрозу з боку Росії країнам Балтії. Газета розпочала інформаційну кампанію, яку серед інших помітили литовські ЗМІ. Цитую: «Ви чули коли-небудь про Ригу, Таллінн чи Вільнюс? Якщо ми покинемо Київ, ви почуєте», йдеться в тексті, розміщеному на білборді. Фотографію білборда опублікували литовські вебсайти, які написали, що таким чином британська щоденна газета закликає британців продовжувати підтримку України. В іншому випадку подібна доля може загрожувати країнам Балтії. На своєму вебсайті литовський телеканал ТВ3 також цитує заяви користувачів Reddit, які не зрозуміли послання інформаційної кампанії. Інші пояснюють їм, що міста на білборді – це столиці Латвії, Естонії та Литви. Ці країни колись були частиною СРСР, а зараз є членами НАТО та Європейського Союзу. Крім того, користувачі діляться своїми думками щодо потенційної допомоги країнам Балтії від союзників. Цитую: «Давайте будемо чесними. Тільки Польща, Фінляндія та Швеція були би тими країнами, які би реально допомогли», написала литовська телекомпанія. Історично-пізнавальний пікнік, парад, найбільше шоу дронів у Польщі та концерт зірок польської музики. Сьогодні у Варшаві відбувається загальнонаціональне святкування тисячоліття коронації Болеслава Хороброго, першого короля Польщі. Під гаслом «Тисячоліття польської корони» заплановано багато атракціонів, вхід вільний. Історично-пізнавальний пікнік розпочинається прямо зараз о 14-й на Віслі, на площі Кагла та Вибжежу Кощушковському. Юлія Бяловонс розповідає, що будуть також виняткові покази мод.
Będzie to pokaz mody Przez wieki i odbędzie się on o godzinie 14:30, 15:30, 16:30 oraz 17:30.
Це буде показ мод крізь віки. Він відбудеться о 14:30, 15:30, 16:30, а о 17:30 відбудеться фінальний показ мод.
Wtedy odbędzie się finałowy pokaz mody. Na początku zostaną zaprezentowane stylizacje średniowieczne, następnie renesansu, płynnie przejdziemy do mody staropolskiej i zakończymy to, jeśli chodzi o część historyczną, sylwetkami dwudziestolecia międzywojennego.
Спочатку будуть показані середньовічні стилізації, потім ренесансу, плавно перейдемо до давньопольської моди і закінчимо це, коли йдеться про історичну частину, образами міжвоєнного двадцятиліття.
Wydarzenia scena zostanie przekazana młodym polskim projektantom, którzy prezentują na scenie sylwetki inspirowane współczesnością, prezentują na scenie sylwetki inspirowane współczesnością oraz prezentują na scenie sylwetki inspirowane współczesnością oraz przyszłością.
У другій частині події сцену передаємо молодим польським проєктантам, які представлять на ній образи, натхненні сучасністю та майбутнім. Близько 14:30 запланований проліт F-16, після 18-ї розпочнеться великий історичний парад, видовищна хода через Świętokrzyski міст, яку очолить перша представницька рота польської армії та оркестр польської армії. Увечері відбудеться також найбільше в історії Польщі показ дронів, шоу «Тисячі дронів».